Вітаємо вас, українці!
Законом України про дошкільну освіту є виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій та звичаїв, а також державної мови.
Тож запрошуємо вас на онлайн-екскурсію, де буде представлено народознавче середовище національно-патріотичного виховання.
Для дітей використовують куточок народознавства, на основі якого розповідають про Україну та її вікові традиції.
Національний осередок у групі має бути розташований у світлому та зручному для огляду місці. Візуально він має бути відокремлений від ігрових центрів та естетично оформлений.
В осередку народознавства можна розмістити предмети української національної символіки: вінок, вишитий рушник, жовто-синій прапорець, тризубець, ляльки в українському народному вбранні, посуд, традиційні українські іграшки, витвори декоративно-вжиткового мистецтва.
Експозиція такого куточку в групі не має бути перенавантаженою. Вона має поповнюватись і змінюватись відповідно до тематичних занять.
Пробудити до життя національні традиції, національний дух допомагають ігри народознавчого характеру. Так, граючи в ігри, діти закріплюють і уточнюють знання про українські народні символи, про національний одяг та його різновиди, про українську хату і її зовнішній вигляд. Любов та повага до батьківщини, шанування традиції починається саме з сім'ї та з родини. Активно долучаються батьки вихованців. Зокрема, сім'я Верногородських поповнила нашу виставкову шафу предметами, оздоблені петриківським розписом.
Хустка, хусточка, хустина, берегиня, батьківщина. Як тільки наш народ не називав хустину. У нашому закладі створено міні-музей української хустки оберегу, де вихователі разом із вихованцями можуть познайомитися з історією та традиціями, що пов'язані з хустинкою, за допомогою зчитування Q R-кодів.
Патріотичне виховання дітей у нашому закладі прослідковується у різних видах діяльності. Це прогулянки на свіжому повітрі, свята, розваги, подорожі та екскурсії, а також праця на городі, оформленому в українському стилі. До речі, ми експериментуємо та поєднали два стилі городів – український та французький. Відмінність останнього – це чіткі геометричні форми та декоративність. А наші квіти, символи України, мальви та чорнобривці, які ростуть на городі, зачаровують своєю красою. Плекаємо та шануємо нашу спадщину заради гідного майбутнього наших поколінь.